Гарні надійні підвіконня зробили для замовника з міста Луцьк. Там, до речі, буде наша також інженерна паркетна дошка. Ось такі от підвіконня в двох різних кольорів. Кольорах. Там буде на першому поверсі, здається, ось цей колір, на, на другому поверсі ось цей поверх. Там по декілька підвіконь. Взяв два підвіконня, зробили брашування, текстурування деревини. Дивіться, як гарно виглядає цей тангентальний розпил. Конструкція в нас надійна. Знизу йде фанера вологостійка, а зверху дубова ламелька. Ось така от конструкція. Тут буде без так званих вух. Можемо робити будь-який декор, будь-яку форму під ваші запити. Ціни, звичайно, різні, залежать від ширини підвіконня, але в середньому там від тридцяти п'яти і до сімдесяти євро за метр погонний. Ось такі от підвіконня зробили. Покрили матовим лаком, щоб можна було поставити якийсь навіть вазон, його підлити. Вода розлилася і не було ніяких у нас плям. Тому лак все-таки захищає набагато краще, але так само зберігає натуральність, особливо коли зробили брашування. Взагалі вон, нереальна краса. Кого цікавлять ось такі вироби, столярні, сходи, підвіконня, їх також ми виготовляємо. Ну і, звичайно, інженерна паркетна дошка. Звертайтесь, компанія Shen.